Вітаю вас в нашій програмі, пані прем'єр-міністр. На Мюнхенській конференції з безпеки. Тривають чимало дискусії. Та чи є війна в Україні однією з найважливіших тем порядку денного у конференції? та загалом під час і ваших зустрічей Війна а в в Україні – топ пріоритет на порядку денному роботи мого уряду. Звісно, з очевидних причин у тих дискусіях, у яких я особисто брала участь, та загалом усі дискусії стосуються ситуації в Україні. чи є ці дискусії такими ж активними та плідними, якими вони були рік чи два тому, чи присутнє присутні відчуття втоми від війни в Україні? Я не можу назвати це втомою, адже Путін саме цього й хоче, щоб ми так відчували. Це не втома, а можливо, зміна початкових очікувань. зокрема серед людей, які були дуже оптимістичними у 2022 році, та думали, що ця війна швидко закінчиться. Те, що війна вже триває майже два роки, точно змінює динаміку поточних дебатів. На початку війни всі обговорювали, що ж потрібно для досягнення швидкої перемоги. А зараз дискусії ведуться по іншому. Крім цього політичні цикли в багатьох країнах від Сполучених Штатів Америки до Європи перебувають у такій фазі. Коли люди більше уваги приділяють дискусіям про внутрішні проблеми, кожен передвиборчий цикл передбачає посилення дискусій про внутрішні проблеми і менше про міжнародну політику. Це слід враховувати, коли говоримо скільки уваги приділено питанню війни в Україні у різних країнах. У червні відбудуться вибори до європейського парламенту. Критично важливими є вибор. Бори в сполучених штатах Америки, які відбудуться в листопаді, Саме тому внутрішні питання беруть верх у частині дискусій. Чи готові західні лідери підтримувати Україну у тій новій реальності, яку вони для себе відкрили. Зейгемаю на увазі довгу війну на виснаження. Зараз Політики вже розуміють, що війна не закінчиться за кілька місяців. Чи за півроку Прагнення підтримувати Україну стільки скільки потрібно не похитнулося Звісно, Різні ситуації вимагають різних рішень. чи йдеться про постачання зброї? Про фінансову підтримку чи про вступ України до європейського союзу та надання безпекових гарантій багато проблем зараз накопичується. Втім, дуже чітко видно, що все більше політиків не лише розуміють, а й заявляють, що життєво важливий інтерес Європи не допустити поразки України. Вайтал інтересфо юреп натлетюкреїн лузи свобаржи готові західні лідери підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, чи стільки, скільки вони зможуть нас інша мета ми не думаємо про підтримку стільки скільки потрібно чи стільки скільки можливо Ми будемо підтримувати україну стільки скільки потрібно для перемоги Ось таку формулу нам слід використовувати, інакше ми опинимось у дуже складній ситуації. адже безпекова ситуація для Європи погіршиться. Західні політики це добре розуміють. Загалом, Ми дуже відрізняємось від Росії, адже у нас вибори непередбачувані. Неможливо спрогнозувати, хто переможе. А от в Росії можна це передбачити, бо там немає виборів. Є лише деякі процедурні моменти. Я Не думаю, що якийсь конкретний політик зможе змінити загальну. Стратегію Втім, передвиборчі цикли зазвичай забирають увагу від ситуації в Україні. Деякі люди говорять, що їм треба спершу перемогти на виборах, а потім повернутися до підтримки України. Звісно, це тягне за собою певні ризики. Ми знаємо це і намагаємося дуже чітко говорити про підтримку України, зокрема під час дискусій з партнерами та друзями. Фо Україн, партнерс на френс. Авлекаосотка обговорімо ухвалення рішень стосовно України в ЄС та НАТО. Чому сьогодні стало важче ухвалювати рішення щодо підтримки України, зокрема в Європейському Союзі? Не думаю, що ухвалювати рішення стало складніше. It's not harder. Загалом, європейський союз сам по собі унікальний. для ухвалення багатьох рішень потрібна одностайність, зокрема для санкцій, фінансової підтримки та запрошення до вступу в Євросоюз. з історії Європи. Ми знаємо, що бували випадки, коли багато часу йшло на досягнення одностайності. бо ж країни мають і свої інтереси. Зараз усе по іншому, бо поки ми витрачаємо час на додаткові дебати, в Україні помирають люди, яких вбивають росіяни кожного дня. Ось чому сьогоднішня ситуація інша на жаль, деякі члени ЄС досі використовують принцип одностайності на свою користь та на потреби власної внутрішньої політики. Це не нове для європейського союзу. Втім, на жаль, саме зараз від цих рішень залежить життя людей. Це виглядає цинічно чинити так під час війни, чи не так? деякі люди кажуть, що політика сама. А по собі є цинічною, Але я з цим не погоджуюся. Я так не думаю. разом з тим важко не помічати політиків, які використовують процес ухвалення рішень в Європейському Союзі для потреб внутрішньої політики. Ви згадали про санкційну політику. ЄС нещодавно Угорщина знову заблокувала ухвалення пакету санкцій проти Росії. Чи не думаєте, що зараз прийшов час змінити стратегію щодо Угорщини та її голосувань? з того, що мені відомо, це не вето. Просто частина шантажу. Ні, це так звана технічна перерва, яку можна взяти для додаткового вивчення питання. Давайте будемо оптимістами щодо кінцевих результатів. Це тринадцятий пакет санкцій. Нам уже вдалося ухвалити дванадцять таких пакетів одностайно, зокрема з підтримкою від Угорщини. Я б позитивно ставилася до ухвалення тринадцятого пакету санкцій та наступних пакетів обмежувальних заходів звісно, це ускладнює питання. На нашу думку, ці санкції мають ухвалюватися швидше. Литва виступає за введення ще жорсткіших санкцій проти Росії. Ми готуємо відповідні матеріали для ухвалення і дуже активно залучені до цього процесу. Нам дуже шкода, що часом деякі наші пропозиції не знаходять підтримки в ЄС, зокрема щодо санкцій проти ядерної енергетики Кремля. Це справді можна зробити, але деякі члени ЄС виступають проти разом з тим. Нам Вдалося затвердити вже 12 пакетів санкцій. Думаю, вдасться накладати і нові санкції у майбутньому. Обговорюємо й політику США. Блумберг повідомила, що Дональд Трамп розглядає можливість примусу України до перемовин з Росією шляхом припинення військової допомоги. Чи знає Захід, що робити із Дональдом Трампом? В Сполучені Штати Америки це дуже важливий трансатлантичний партнер, який відіграє критично важливу роль для безпеки Європи. трансатлантичного простору, ядерного стримування та всіх аспектів загальної стабільності у Європі. та загалом у світі. зараз багато спекулюють на цю тему. Ми чуємо деякі цитати з минулого щодо яких зараз спекуляції. на мою думку, безвідповідально спекулювати на цю тему. Це лише посилює брак довіри до тих зобов'язань, які на себе взяли країни, зокрема, Сполучені Штати Америки. дуже довгий час Європа не у сферах безпеки та оборони. Європа завжди дуже покладалася на Сполучені Штати Америки Я Не кажу, що США партнер, якому не можна вірити. я говорю про те, що Європа мала робити більше ніж те, що вона робила завжди було легко покладатися на такі очевидні речі, як безпекові гарантії та ядерна парасолька НАТО зараз все більше європейських країн розуміють, де вони помилялися. Мова йде не тільки про оборонну політику, а й про енергетичну. перед нами постають дуже практичні виклики, зокрема щодо оборонної промисловості. Якщо говорити про підтримку України, ми дійсно можемо бути надійним донором фінансової допомоги. Але коли мова йде про зброю та боєприпаси, які необхідні Україні на фронті, тоді ми залежні від Сполучених Штатів Америки. Європа має переосмислити та змінити власну стратегію, незважаючи на те, хто прийде до влади в США після виборів у листопаді. Чи має Європа спроможності компенсувати Україні відсутність допомоги з боку США? Це реально? Європа має розуміти, що ця війна тут, у Європі, а не в Сполучених Штатах Америки. Якщо Європа буде нехтувати цим і не буде робити того, що повинна, тоді це створює великі ризики для неї самої. у Європи немає іншого вибору. Посадовець НАТО повідомив мені, що Путін досі впевнений в тому, що може перемогти у цій війні. Що є причиною його впевненості. Чи не те, що допомога з боку США зараз затримується? Ейдгазнотпаст, фокзампо юневенпутін ставить дезінвейжен. Афінхімейт Олсовкальки Путін розпочав це вторгнення. У нього було багато своїх розрахунків, зокрема щодо народу. І він дуже помилився. Він думав, чи йому сказали, що його будуть зустрічати з квітами та з парадом на хрещатику. цього не сталося. і Він точно був здивований. Він також думав, що Сполучені Штати Америки та Євросоюз не зможуть об'єднатися. А єс не зможе ввести санкції та позбутися залежності від російського газу. Він багато в чому прорахувався. Вважав. Що ніхто в ЄС не надасть Україні летального озброєння, окрім країн Балтії, Польщі та деяких інших держав. Зараз ми бачимо, що, хоч із запізненням та довгими дебатами, але європейські країни допомагають Україні. він багато в чому прорахувався. Втім, він покладається лише на одне: на стратегічне терпіння він вважає, що у нього є весь час всього світу, і це правда, бо він не братиме участі у реальних виборах та не матиме справи з реальними медіа чи опозицією. Надіюся на те, що він постане перед судом у майбутньому. Констант cycles. We have elections, politicians change each other. у Європі. Є постійні виборчі цикли. Політики змінюються, і Путін розраховує, що у разі зміни політиків у деяких державах він можливо зможе чогось досягти та переконати інші держави не підтримувати Україну. Втім, це нереалістично. Він дійсно сподівається на це, але він вже багато багато сподівався на те, що так ніколи і не стало реальністю. Посадовець НАТО повідомив мені, що в Україні гостра, не старша артилерійських снарядів. чи готова Європа вирішувати це питання і чи має ЄС для цього відповідні спроможності? Important to have lots of to <тур> Європейський <тур> Союз це дуже багатий економічний союз. Зокрема щодо коштів ВВП та рівня життя людей. А втім, якщо ми розглянемо оборонну промисловість, ми побачимо, що відсутність уваги до нашої безпеки та оборони істотно вплинула на наші обсяги виробництва. Звісно, зараз ця ситуація змінюється країни. Витрачають все більший відсоток від свого ВВП для збільшення об оборонного потенціалу І він точно збільшиться разом з тим. Оборонним компаніям важливо розуміти, що уряди справді цього хочуть. Часу дійсно замало. Деякий час піде на те, щоб обсяги виробництва зросли до рівня якого ми потребуємо. ось чому підтримка з боку Сполучених Штатів Америки є критично важливою зараз. Втім, у мене немає сумнівів, що європейська оборонна промисловість дуже швидко розвинеться у найближчі роки, бо саме цього ми потребуємо. Ви згадали про підтримку України з боку США. Чи вірите ви, що Конгрес врешті-решт затвердить цей великий пакет фінансування для України? Я надіюсь, але не хочу спекулювати на цю тему. Обговорімо європейську інтеграцію України. Скільки часу може піти на це, і які найбільші виклики для України на цьому шляху? Важливо розпочати цей формальний процес якнайшвидше. Ми докладаємо зусиль, щоб все розпочалося вже цієї весни. опісля всі процедури будуть йти поетапно. Звісно, кожен етап буде мати свої складнощі, бо це нелегкий процес зі свого особистого досвіду можу сказати, що це все ж дуже правильний процес. у цей час державні інституції стають сильнішими, розсудливішими та менш корупційними. законодавство стає зрозумілішим і таким, що відповідає законодавству інших країн дженера посилює довіру з. З боку інвесторів і населення це дуже хороший процес. і Він точно на користь України Звісно, все це ускладнюється, бо Україні доводиться робити все водночас з війною. Це посилює тиск на державні інституції. їм потрібно впорядкувати життя країни в час війни і тут вже брати участь у досить великих за обсягом перемовинах про вступ до Євросоюзу. разом з тим, зважаючи на той великий прогрес, якого Україна вже змогла досягти минулого року щодо запрошення до початку перемовин про вступ, Неймовірно, що українські інституції можуть функціонувати в такий час. Попереду багато роботи і труднощів. Втім, у багатьох країн, та зокрема у моєї, є добра воля допомагати Україні надавати технічну експертизу та будь-яку іншу допомогу. Я точно знаю, що це зробить країну набагато сильнішою. Чи можуть Україну запросити до членства в НАТО на наступному саміті у Вашингтоні? Чи хоча б ви працюєте над цим? Як ви напевно знаєте, у нас були дуже складні дебати на цю тему перед самітом у Вільнюсі Є розуміння та домовленість, що майбутнє України в НАТО Питання лише, коли це відбудеться? Для нашої країни та інших держав, членство України в НАТО, є у наших стратегічних інтересах. Втім, для нас важливо бачити. Певний прогрес від одного саміту до іншого. Це також важливо бачити й українському Безумовно, Наші політики та члени парламенту працюють з партнерами щоб досягти розуміння, що цей часовий проміжок не може тривати стільки скільки зазвичай. Він не може бути надто довгим мають бути конкретні кроки, які б демонстрували прогрес України на шляху до вступу. Звісно, це не прості дебати для багатьох країн та їх політиків. Сама ідея, що країна, яка перебуває у стані війни, може бути якось пов'язаною з НАТО Вони бояться такого. Так політики також можуть говорити, що це налякає їх громадян. І на жаль, є така позиція. Втім, ми говоримо про те, що запрошення до членства. України, це, це не фактичне, фактичне, фактичне членство в альянсі. Але це було б дуже значним сигналом. Так, це було б дуже зрозумілим сигналом. Вері та втім у політиці такі сигнали можна надсилати по різному. для нас критично важливо, щоб в Україні був чіткий шлях до членства в НАТО, щоб ми не повторювали ті самі формальні фрази від саміту і до саміту. Чого можуть очікувати українці від уряду Литви у контексті безпекової допомоги. Україна може очікувати на таку ж підтримку, яку вона отримала навіть до вторгнення у лютому 2022 року. Ми надалі будемо друзями та прихильниками України. Ми надамо Україні стільки військової допомоги скільки зможемо. Звісно, ми маленька країна, зокрема щодо ВВП та загальних цифр. Разом з тим, ми витрачаємо на допомогу Україні значну частку від нашого ВВП. Наш уряд та наше суспільство дуже підтримує Україну. Немає ніякої втоми від війни та будь-яких дискусій, що це нам набридло, чи що ми хочемо інших новин. Звичайно, всі ми хочемо чути лише хороші новини. Втім, ми розуміємо, що ця війна триває і вона є й нашою війною. Україна та український народ мають знати, що ваші литовські друзі в уряді та загалом в суспільстві будуть робити стільки, скільки реально зможуть на підтримку України. Чи очікуєте ви, що західна підтримка України буде залишатися, хоча б на поточному рівні? Якщо все буде так, як ми це бачимо, а все більше країн розуміють, що поганий результат війни в Україні буде означати жахливі наслідки для Європи. Бо я не бачу іншого виходу, окрім як підтримувати Україну. Бо ця війна відбувається у Європі. Фо юропін кантрис, батспорт Україн, пані прем'єр-міністр Шимоніте за ваш часта підтримку України. Глорі тюкрейн, слава Україні, іровам слава, сенкерма.